Конферансьє, ведуча, клоунеса, акторка і просто красива дівчинка, як сама про себе каже та жартує. Все це про Юлію Кисіль. В новій шоу-програмі Криворізького цирку вона постійно задає ритм, драйв та тримає контакт із глядацькою аудиторією, як під час власних номерів, так і в паузах між виступами колег-артистів циркової трупи. І хоча всі номери на льоду та ковзанах, артистка повною мірою запалила і поділилась своєю енергією із відвідувачами цирку.
Кожен раз це для мене щось нове, тому що глядач новий, цей мужчина, мій соліст любимий, який, з яким у нас був діалог на протязі всієї вистави. Це завжди щось нове, і для мене це теж секрет. Тому я не можу отак от, оце зроблю, оце і оце. Там я вже дивлюся по тому, як реагує зал, щось можу додати, щось можу прибрати, але все, що я сьогодні хотіла, я все сьогодні зробила, я вважаю, що в мене вийшло. Я не фігуристка, ну прям совсем, но прийшлось навчитися, і оце теж так. Іноді вони сковують мені ці коньочки, а потім думаю, а як же ж класно, за секунду раз і вже на тому краю <laughs> манежа бігти було б далі і довше.
В програмі «Цирк на льоду» глядачі мають змогу побачити все те, що найбільше цінять та люблять: акробатичні номери без страховки, ілюзії, музичні та хореографічні вставки на арені, дресировані собачки. Хоча готуватись було традиційно важко. Окрім періодичних сигналів повітряної тривоги та атак на місто, клопоту додало ще після від'їзду деяких молодих артистів цирку за кордон. Втім, все задумане вдалося втілити в життя, а найкращим тому підтвердженням є постійні бурхливі овації від глядачів різного віку.
Ми давно вже працюємо з подібними проектами на льоду, з, здається, на натуральному льоді з вісімнадцятого року. А до цього, з дві тисячі десятого, ми працювали на синтетичному льоду. Тому ми <laughs> давно беремо участь в цих проектах у льодових. Що стосовно підготовки, підготовка, звісно, була важкою. На жаль, ситуація в Україні, ви розумієте, яка дуже важко підібрати кадри. Артистів в Україні немає. <laughs> Тому дуже важко, дуже важко <laughs> працювали, щоб запустити цей проект.
Нова шоу-програма «Цирк на льоду» є черговим свідченням майстерності акторів та актрис циркової трупи, які всупереч всім безпековим обставинам в країні ретельно готуються, аби мати змогу приємно дивувати свого глядача та дарувати йому те, за чим він і приходить до цирку – за гарними емоціями і приємними враженнями.
Ми в черговий раз хочемо підтримати нашу країну, яка воює вже понад чотири роки. З цього а з чотирнадцятого року майже десять років війни. І саме в форматі циркового мистецтва ми можемо підтримати і в черговий раз нагадати, що ми сильні, вільні і незалежні. Тому от програма побудована саме на такій філософії, залучені артисти, провідні артисти, українські артисти. Ми змогли зробити сучасну технологічну програму. Я думаю, що буде цікаво, особливо для тих, хто саме Шанує українців, українську музику, українських артистів.
Нова програма «Цирк на льоду» триватиме чотири тижні. Вистави для глядачів відбуваються щовихідних у суботу та неділю і триватимуть до п'ятого жовтня. Встигніть побачити справжнє циркове мистецтво на льодовій арені. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.